Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати дуже смачну страву, яку ми дуже-дуже полюбляємо. І хочу одразу сказати, як часто ми готуємо таку страву. Частіше, ніж смажену картоплю. Тобто смажену картоплю пару раз, пару разів на рік, так? А цю гораздо більше. Ось пошуткувала. Так, будемо готувати. Шуткувати вчора потрібно було. Сьогодні вже друге квітня. Так що не шуткуємо. Так. І це страва з рису, так? І зазвичай потрібен рис басматі. Басматі, так. Ми от з такого готували. Це називається басматі коричневий. Білого басматі в мене немає. З цього я вже не хочу готувати. Смачно? Так, смачно з такого. Але ж хочеться разнообразия. То я буду готувати ось такого. Це шліфований рис, пропарений, і в ньому такий ось чорненький рис. Його дикі називають. Дикі. п'ятнадцять відсотків тут такого дикого. Так що будемо готувати з нього. І що мені ще потрібно? Головне, потрібно к цій страві приготувати напій з гранатового соку. А в мене немає. Що ж, не готувати цю страву? Ні, я вже хочу цю страву. Так що напій я придумаю, якийсь придумаю. А в опису напишу в оригінальний напій, який до цього блюда подається. Так? І що ще нам ще потрібно? І нам ще потрібно перець. У мене такий великий, він буде один. А зазвичай я беру два і різного кольору. Так що робимо з того, що є. Так, і ще потрібно е, слівки. Слівки, так, густенькі. Куркума, карі, е, перець, ні, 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 гірчиця, гірчиця в зернах. Потрібна чорна, в мене коричнева. Чорної я не знайшла. Буду робити з, з того, що є, як я часто кажу. Так. І потрібний... Так, цей рис не потрібен.
Потрібні горішки. Так, горішки я вже промила. І зараз ось з таких зазвичай я готую волошські, мігдаль і як лісовий, ні, як його називають? Хм, забула. Так, а ось потрібно такі горішки їсти, щоб не забувати нічого. Так, зазвичай ось з таких я готую. А сьогодні у мене суміш, чого тільки тут нема. Так, і кешю, і ось такі горішки. Ну, суміш. І це буде дуже смачно. І ще потрібно масло вершкове. Все. Сіль, це вже зрозуміло. Приступимо. Так, ця страва дуже швидко готується, тому спочатку потрібно напій зробити. Я обдала кип'ятком заварник, до нього кардамону трошки покладу. Так, гвоздики. Кажіть стоп, бо я не бачу, скільки сиплю. Так. Потім зеленого чаю, заварки. Так, досить. І заливаю кип'ятком. Так, і поки чай настоюється, потрібно закрити чимось. Так, поки чай буде настоюватися, ми приготуємо нашу страву. Для цього нам потрібна, так, куркума і карі по одній чайній ложці, перець порізала, горішки помила, двісті п'ятдесят грамів рису заздалегідь помила і будемо готувати. Зараз знайду масло вершкове. На дві пательні кладемо масло, так? сто грамів масла нам потрібно е, вершкового. І додаємо ось стільки гірчиці в зернах. Так? І це підсмажуємо. По рецепту гораздо більш потрібно гірчиці додавати. Но якщо ви будете робити вперше, то додайте одну столову ложку. Так. А сюди будемо додавати ось такі приправки. Так. І все будемо підсмажувати. Так, ця ще не нагрілась. О, потрібно взяти іншу, щоб не путати смаки. Так. Трішки-трішки підсмажили якось масло, піну дала. Так, я думаю, нічого страшного. Тепер додаємо промити наш рис. О, не виходить. Так що буду зараз робити за кадром. Буквально одну хвилинку підсмажуємо і будемо додавати води. Один до двох. Якщо у нас двісті п'ятдесят грамів рису було, значить п'ятсот грамів води. Так, до цієї пательні додаємо горіхи, підсмажуємо їх. А, так, а потім перець додамо. А сюди ми додаємо воду. Один, два. Так, два по двісті п'ятдесят. Так, на великий вогонь. Накриваємо кришкою і десять хвилин, і вже буде готово. Де... Да, десь так, десять хвилин. А сюди щось, щось вогонь такий тихенький, не смажиться. Так. Запам'ятали? Перець. А після перця будемо додавати Сливки. Скільки сливок, скільки не жалко. Так. Продовжуємо. Все так швидко готується, навіть нема часу шукати кришка від цієї пательні, де лежить. Тому я ось так накрила фольгою. А сюди потрібно вже додавати перець. Так. Він трошки приготується і будемо додавати сливки. Трошки не встигаю. Напій потрібно раніше було готувати, але ж нічого страшного. Він майже заварився, кардамончик там. Додаємо лайм. Ой. Так. Додаємо ось таку страву. Додаємо, а потім я вам розкажу, що це було. Це маракуя. Ось таке. Чудове, запашне, смачне, корисне. Маракуя. Так. І додаю сік двох апельсинів. Так. Ще можна додати води. Ой, маракуя розсипала. Чого? Так. Ще додаємо води. Так, напій готов. Майже. А сюди нам потрібно вже швидше, швидше додавати сливки. Так. Вогонь я зменшила. Так. Горішки зараз наберуться сливок до себе, і буде дуже-дуже смачно. Ще трошки і будемо з'єднувати. Напій вже готов, я його наливаю. Можна додати Води, якщо комусь крепкий буде такий напій. Так. І тим часом я ще не загля... не заглядувала сюди. Так, ну десять хвилин вже пройшло. І дивимось. Так, вода вся википіла. Так, чуть-чуть, чуть-чуть пристала. Так, чуть-чуть не рахується. І додаємо ось це сюди. Так. Перемішуємо. І ще дві хвилинки і насипаємо. Так, пройшло дві-три хвилинки і вже готово, так. Вимикаємо. Вимикаємо. Так. Сливки впитали, так? Рис впитав сливки. Трошки потріскує вже. Рідини ніякої нема вже. Одна смакота. Так, насипаємо. Побільш, бо це дуже смачно. Так. Готуйте таку страву, вона дуже корисна і смачна. Так. Ось, що я хочу сказати, не потрібно поспішати. Забула додати мед. Тепер кожний сам себе буде додавати мед. Так? Ось ладно. Не поспішайте. Побачимось, папа.